Вітаю вас на каналі Charabashka. Сьогоднішнє відео про ніж фірми Skif. Ось таким дефектом він потрапив до мене. Розкажу вам його характеристики, поправлю дефекти, протестую різ ножа, поділюсь своїми враженнями. Ось так він виглядає після обслуговування. Приємного вам перегляду! В дві тисячі дванадцятому році з'явилась українська торгова марка Skif. Спеціалізується Skif на виготовленні ножів. До речі, якщо дане відео набере п'ятдесят лайків, то я зроблю відео огляд на свого власного скіфа. Є один великий скол і декілька заминів ріжучої крайки. В даному випадку у нас Skif чотириста двадцять один F Shark два. Клинок сталі дев'ять хром вісімнадцять молібден. Пошкодження ріжучої крайки зніматиму грубим двостороннім каменем. Йтиму по стандарту від грубшого зерна до тоншого. Початкове завдання зняти грубий скол, при цьому не подряпати клинок, який має обробку Stone Wash. Прилаштовуюсь і поїхали. Періодично контролюватиму процес, щоб не зняти зайвого з ріжучої крайки. Контрольні точки і зміну шліфувальних каменів буду вам показувати. Ось такий початковий результат. Переходжу на дрібніше зерно. Поки ви слідкуєте за процесом шліфовки, розкажу вам характеристики цієї акули. Загальна довжина двісті п'ятнадцять міліметрів. Довжина леза дев'яносто один міліметр. Товщина руків'я дванадцять міліметрів, це не враховуючи товщину кліпси. Товщина клинка по обуху три цілих чотири десятих міліметра. Вага ножа сто п'ятдесят грамів. Замини з ріжучої крайки вже зняв. Скол ще є.
Переходжу на електрокорунд. Ніж має яскраво виражений плавник. Руків'я з джі десять із сталі. Конструкція накладок відкрита, що дає змогу легко промивати ніж. Присутні підшипники на осьовому. В даного екземпляра замок фреймлок заходить на дві третіх на основу клинка. Щоб закрити замок, треба докласти зусиль. Хоч на самій пластині фреймлоку є насічки, але зачепити великим пальцем замок, щоб закрити ніж, все рівно складно. Переходжу на дрібніше вулканітове зерно. Проведу тест різу на твердих матеріалах. Не бачу сенсу доводити ріжучу крайку до максимуму в моїх умовах. Тому проведу тест, поділюся з вами враженнями, подивлюсь, як поведе себе ріжуча крайка, а потім завершу гостріння вже на дрібному алмазі і шкірі. Папір ріже на четвірку з мінусом. Спочатку шланг. В'язкий, тягучий, лезо в ньому залипає. Суха гілка яблуні дички. Тверда, з сучками. Ніж стругає, але не скажу, що легко. Соснова дошка. З нею простіше, чим з гілкою яблуні.
Ось так виглядає результат десятихвилинного стругання. Насічки на обусі натирають руку. Руків'я має хорошу довжину, не завелике, не замале. Але, як на мене, то бракує товщини руків'я. Акулячий плавник надійно фіксує руку від сповзання на лезо. В основі руків'я правильна геометрія вигину, що не дає вислизнути ножу при силовому струганні. А от насічки на обусі і верхній частині руків'я гризуть руку. Ріжуча крайка ціла. Ніяких натяків на замини чи сколи. Шматком шкіри з пастою гої відчищаю крапки іржі. Сосновий брусок перед акулою здався. Мені сподобалося, як агресивно п'ята леза вгризалась в полінце. Кінчик леза не залишив таких позитивних вражень, а от основа леза таки відкусувала шматки сосни, як справжня акула. Переходжу до остаточного загострення. Мікропідвід формую алмазом в тисячу гріт. Завершую загострення алмазною планкою в три тисячі гріт. Поліровка на шкірі з пастою гої. Вологою серветкою відмив залишки пасти. Великий скол і замини я забрав. Іржу почистив. Кут заточки збільшив. Тепер можна й ковбаску порізати.
Від вас лайк і підписка, від мене наступне відео. Якщо буде п'ятдесят лайків на цьому відео, то покажу вам огляд свого власного скіфа. Дякую вам за перегляд.